А як добре, як другий оператор є, правда? Ох. Всім добрий ранок. Вже майже шоста година, а видно ще майже нічого. Того, але вже люди ловлять. Вон. Сьогодні мій буде напарник, ще один юний блогер Костя. Каже, добрий ранок вам. Хто ще спить? Пів шоста, але реально ще темнувато. Сьогодні в нас похолодало, перед цим було два дні жари. Того побачимо, як буде відзиватися на це рибка. Я планую ловити десь до обіду, далі робота, хочу в відпустці. Того починаємо розкладати цей бардак. Будемо щось пробувати в'язатися. Команда А, лящ, кориця, шоколадна штука. І це дружина мені купляла вчора. Так, черв'ячок, опариш. І ще Костя каже, що позичить пару мотилів. Пробуємо, в'яжемося. Не маю, поки тільки в'яжуся, познімаю сусіда.
Є.
Є, і щось є нормальне.
Да.
Костя все-таки накормив.
Пішов проти течії.
Красота. Давай. Ще в дві камери він так не знімався. <laughs>
Він ще так спочатку, ну, не сильно пішов. Повідець нуль дванадцять.
Та нуль дванадцять можеш тримати. Там, ну, щось, щось хороше.
Ну, він ще так проти течії пішов, то
До речі, завжди казав, що кастмастер за свої гроші це як Екусіма.
це магнум. <laughs>
Да? Не знаю, ну в мене є кастмастер і це реально чудова катушка за свої гроші.
Це у мене Ар- Армадейл колись був, то він зливає рибу так, що.
Ого. Не знаю, ну кастмастери мені дуже подобаються.
Так, ну що, сидить лящ, але не хочу спішити.
Точно лящ. Сам будеш брати?
Да, мене підсак. Ну, такий має бути добрий.
О, хороший.
О. Ой-ой-ой.
Хороший, закілушний.
Ой-ой-ой. Ой, наш друг. Хай хай піде. Я.
Бачите, а я ще на крючки починаю в'язати. <laughs> Люди вже ловлять. Давай, хто я знає, чи я буду ловити, то, то <laughs> зніму відео.
Зараз будем. Да.
Хороший лящ.
Ой, газета.
Хороший лящ.
Ой, газета, газета, газета. Ой. Нарешті ти прийшов.
Так, обережно, бо слизько.
Нарешті ти прийшов.
Хотів сказати, щось білий такий, це він пузом доверху.
Нарешті ти прийшов.
А, хороший, за літо крепкий.
Главне не спішить.
Це не весною, правда, який сопля.
Главне не. Ні-ні, це. Це Горинський, це не Басавкут тобі.
Ну.
Ой, тільки не йди в корчі, не йди, не йди, не йди, не йди. Не йди, не йди, не йди. Ну це такий двунділь.
Може бути, десь до двушки.
Тільки не йди в корчі.
Губатий. Добре, добре. Оп. Да, це може бути двушечка.
Ой-ой-ой.
А, можна сказати, почти перша риба.
Ой.
<laughs>
Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
От пусти леску, загнеш.
Да-да-да. Фух, оце, оце дружбан.
Дивіться, люди.
Оце то Васька. Та ні, це, це, це більше двунділя.
Довольна морда блогера. <laughs> О, це двушки. Це десь, да, це вже.
<laughs> Це такий два триста, походу.
Да, це вже два плюс.
Ой-ой-ой.
Я вас вітаю. Іду, надіюсь, ви мені теж накормили.
Слава Богу. <laughs> Слава Богу.
<laughs> Ох, який схід сонця. І дощ.
Ну.
Люди вже не сплять, вже два з половиною кілограма ляща зловили. А я ще щось не розкинувся, <laughs> розсусолююсь. Так, а це сьогодні буде прудова рибалка. Так, дванадцятий номер сода крючечок, нуль дванадцятий поводочок. Так як он сусід зловив хорошого ляща, може буде якась краща риба. Але я вже мокрий і тут вже слизько. Тож, десь отак. Дощ іде. Я ще навіть не кормився. <laughs> Така у нас прикормка. Та й нормально. Нормально ліпиться. Можна пробувати. Так, я тоді поводочка. Сам не знаю. А, бачу. Що, я буду сьогодні без закорму. Не знаю як, куди. Десь ось туди. Нехай собі там. Ось так. Без кліпсування.
Там буде черв'ячок. Побачимо, що з того вийде. Все грязне, все мокре. Така сьогодні у нас буде рибалочка трешова. Десь туди. Кліпсуюсь. І ждемо якусь рибульку. Так. Весь мокрий, руки грязні. Все як завжди. Так, мотиля щось сіпануло. Нема вам поки як ближче знімати, дощ валить. Але щось там уже сидить. Да, якась рибка є в нас. Оп. Ой, щось дрібоньке. Щось дрібоньке, но є. Опа. Перша діч. Так. От така у нас плотва. О, даже попав. Побачу потім, що я на човпу. Перша риба є. Який дощ, воно ще й клює, слухай, ну. <laughs> Ну то добре, але щось затягнуло сильно. Все мокре. Не знаю, як то буде, звісно, ловити. А воно ще і покльовує. Щось є. А, чи нема? Нема. Ще й зійшло. Так, або мені Костя накормив, або без закорма нормально і так клює. Закидаєш на рахунок десять, смики вже є. Правда, там мотиль, того може бути це дріб'язок. Там мотиль і один опариш. Ну, щось там є невеличке. Ну, от диви, я без прикормки, але мене... <laughs> О, разнообразие пішло. Окунь. <laughs> Та напевно, диви, який звірюка, грам двадцять. Дощик пройшов. Кругом все слизько, мокро, грязно. І риба клює. Дрібна пока, но клює. Але я сьогодні без закорму зразу з першої кормушки почав ловити. Але є сусід Костя, який накормив, <laughs> напевно, за двох, бо вже зробив хорошу рибу. Того ждем, десь вона підпливе й до нас. Смикало на черв'ячка. І я, напевно, його про... Не знаю, щось. Напевно, хіба кормушка.
Може, якщо щось таке відчуєш, що крупне, то ти так
Ох, крупняк. Крупняк пішов. Крупняк такий грам п'ятдесят. Ах, щось в мене поки крупного нема.
типу, щоб я на ту камеру підійшов, зняв, то буде.
А, ну як щось буде велике, то буду кричати: "Подсікай, багор!"
Багор, багор!
<laughs> Кажу, на руслі стоїть крупніша. Так.
Нести камеру?
Не знаю, но щось є нормальне. Бляха йде під той фідер. Ох, як пішло, да, лящ. Лящ, хороший лящ. Правда, пішов під цей фідер. Не знаю, як ми зараз його. Як я його дістану, може й дістану. Дістану. А може, а може і ні. Так, камера пише, постараюсь не впасти. Хороший лящ. Хороший лящ. Та роздача лящів сьогодні.
Роздача.
Дивись, як гарно. Ах ти! Красавчик, теж півторачка. Оба! О, то він і двушечка, чуєш?
Так, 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 я тут. Ага.
Що вам показати?
О.
Сьогодні роздає, ні? Горинь просто роздає. Ну, ну двушечка.
Ну, це такий самий двунділь два і три.
Двундель. Красава. Короче, йдемо отчеплювати. А як добре, як другий оператор є, правда? Ох. Баба. Ох, сьогодні нам горинь роздає. Да? Сьогодні горинь роздає. Красавчик. Тоже десь двушечка. Що, за нижню губу? Ні. Ой, він десь там. Десь там далеко-далеко. <laughs> Два сорок. Двушечка. Ну. Але так вивів його, до речі, ну, доволі швидко, знаєш, я його так шик-шик-шик.
А вони часом отакі от.
Ну що, десята година. Активний кльов закінчився. Кинув ще пару кормушок. Трошки мені дали, позичили трошечки мотиля. Пару щепоток мотиля. І будемо ждати новий приход. Більшого такого вже. Три. <laughs> Сусіда трошки краще клює, він там, правда, жирніше закормився. І точечно одним я там щось то туди, то сюди, то другий. Таке, треба було одним, звісно. Ну, нехай. Поки затихло, будемо чекати. Дуже гуляє активна риба хижа. Так що найближчим часом треба їхати на хижу рибу. На горинь. Покльовочка. Оп, щось хороше. Щось хороше. Щось хороше, я вже розклався їсти. І тут щось хороше підсіло. Гарно йде, гарно йде. Гарно йде, щось хороше. Ого, ого. Да, лящ. Лящ нормальний. Тихо, тихо, тихо. Погуляй, погуляй, погуляй. А тоді додому. Тихо, тихо, погуляй, погуляй, погуляй. А тоді додому. Бачу тебе. Давай, сопливий. Опа! Ха-ха! Ще одна півторачечка. Сьогодні день лящів у нас, короче. Ти поняв, що робить? Сьогодні у нас день лящів, да, Костя? Дивись, красавчик, ще десь під двушечку один, ні?
Да.
Ну все, жінка буде мати що парить.
<laughs>
Та ти що, глянь, двушка? Скажи,
Ну такий двунділь.
двунділь? Диви, який сьогодні. Побачимо, що ми сьогодні випустимо, все, чи будемо щось брати. Але поки по кайфу.
Да.
<laughs>
Він зараз просто йде.
Біжу, біжу, біжу. О, хороша діч. В центрі десь. Хороший, хороший, я бачу звідси.
Він просто йде по фарватеру і все.
Хороший, за кілушки.
Ну я думаю, що це двунділь.
Може бути.
Він просто на дні стоїть і все.
Ні-ні, він зверху, я бачив ще. Ну.
А, да?
Піднімай, піднімай.
Я свого просто підняв і він, о, бач, він вже тут.
Бо мені він так. А, все, поняв, поняв. Ну такий якийсь увесистий.
Хороший, хороший, хороший. Сьогодні можна назвати відео і твоє, і моє день, день лящів.
Знаєш, я їм...
<laughs> Сьогодні вони просто роздають.
Ну це, це в мене реально найкраща в сезоні рибалка.
Просто роздають сьогодні.
Трохи його піднять, бо він.
Да, да, давай. Да, десь півторачка якась.
Бо він туди йде десь де, куди, туди, куди йому не треба.
Підтягуй.
Ох, як я його спас <laughs> від погибелі.
Красавчик.
Так рукою подаєш, якщо що. Вода, водичка прозора.
Угу.
Що, все, здався, Василько.
Опа! Ну що, день лящів?
Є! Лящі forever!
Ха-ха! Лящі forever, гляньте які. Один краще другого.
Ну.
Просто, просто півторачки двушки кожен день.
О! Кі.
Так, візьми на його, бо на GoPro виглядає як двісті грам. <laughs> Гляньте, порівняно з, з людиною, да?
О!
Красавчик.
Ну, полтораха така.
Полтораха зачетний, точно.
Ну.
Бери в кінці поважимо. Може до тони дойдемо сьогодні, ні?
Дойдем, то на ліщів.
<laughs> До сотки можна й дойти.
Чуєш? О! Ось він з моїм.
Дивіться, показує. Каже, оборваний крючок.
Щас.
Глянь.
Ось він з моїм.
Ха-ха!
Поки я Назару знімав відосик, то він порвав мені і це знов клюнув.
А, а, а мій чи це? А який крючок, глянь ну? Бо в мене ж теж одного нема.
А, да?
Да, може чорний крючок.
Зараз. А він заглотив.
У мене сода.
Він прям в шахті, я не знаю, як його глянуть. Ну.
Короче, попався ти, друг, все одно.
Ні, але походу мій, бо, бо в мене ж проставка, бачиш?
<laughs> Може. Ага, да, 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 точно твій.
З проставкою.
Поп... Нічого, нічого, він гарно йде помаленьку.
Трохи буду його піднімати.
Помаленьку гарно йде. Піднімай.
Такий фільм був "Підйом з глибини" колись. <laughs> Не пам'ятаю про що.
Ну. Давай.
Так, ми так його слухаємося, коли він хоче скакнути, козлик. Це не козлик, це, це якийсь
Та походу не козлик. Сьогодні день не козликів, лящів нормальних.
копчений.
<laughs> Да-да-да.
Як там мене друг не ба...
Я навіть не бачу кормушку поки.
О, треба пристати, а то він піде в уголок.
Витягнув.
Охо-хо-хо.
У-у-у, знов двушечка.
Оце то да. Оце то да, іди сюди.
Знов двушечка. Опа! Добрий вечір.
Добрий вечір.
<laughs> Веч...
Я Микола Вересень.
Вечір в хату, да. Глянь, оце сьогодні горинь.
Це то лопатасьйон.
Головне не показувати де, бо <laughs> вже тут не сядеш.
Бо і так всі знають, де.
Тиждень вже не сядеш.
І так всі знають, де.
Глянь. Знов, знов півторачка.
Ой.
Ну що, вітаю вас. Трамбуй, трамбуйте, потім до ста кіль може доловим на двох.
Да. Ну, може.
Так, ну що. <laughs> Оце, звісно. Оце, звісно, ми на двох сьогодні маємо наловити.
Лящі!
Лящів наловити.
Лящі!
Диви, ще як іде. Мене теж ще так хитнуло і оставило.
У мене є плітка гігантоманія, то це зараз лящоманія буде.
Сьогодні день роздачі.
Так, ну що, підйомчик. Підйом з переворотом.
Поки я не бачу, де він.
Вилазимо на платформу. Ух, як, ух, як, ух. Ти бачиш, які подачі?
О, я бачу, бачу. Ні-ні, нормально, то ж фрикціон робить. Просто держи, він зараз піде проти течії.
О, бачите, як напророчив.
Бач, пішов.
Тут просто...
Піде, піде, він ж довго не буде.
Тут просто зілля, і, і треба його трошки піднімати.
Це сьогодні чи Костя, чи, чи я фартовий, диви, знов двушка.
Василь... У-у-у!
<laughs> Я в шоці просто.
Оце секретное место, всем известное.
Да-да.
Так, помощь зала. Копчений, копчений. А, дякую. Я тобі так довірився, я обично...
Давай йду, бо зараз. Давай йду, бо. Ні, ну і хоч я візьму тобі ж.
Я... Ох!
Ти бачив?
Ще й жерех тут <laughs> мені смуту наводить.
Ще був би, якби жерех попав би в цей пацак, знаєш, і ти його смик. Оце був би крутяк. Так, я йду, поки мого фідера не вкрали, що то.
Ну це вже все, це вже лящова ейфорія.
Це та, це.
Давай, давай, давай.
Давай, друг, тебе жерех уже не топтане, ти вже.
Ох, який... Ох, вже б'ється об, об, об садок.
Ти вже, да-да.
Ой, об, об пацак.
Ні-ні, все добре, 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 піднімай, він ще просто не нагулявся. Дивись який, а що то горень.
Все. Двундель, двундель, двундель. Ох ти що, давай.
Є.
Фу, ну це знову більше двушки.
<laughs> Да, да, це двушка плюс.
Це просто, це якийсь монстр.
Давай, потім будемо важити їх.
Це просто якийсь монстр. Треба купляти більший садок, бо я з цим садком як, як лошара, коротше.
<laughs> Беріть чотирьохметрові.
З цим, з цим садком як лошара.
Тихо, сопливий, тихо.
Зі спецефектами.
Та да. Красавчик. Ще один двушка.
Я ж зі спецефектами. Ну це, це просто. Зараз підніму, ну це копчений.
Це да, це.
Ох! Тут уже візги по всьому березі. Як паркував.
Ну, я ще, я ще на таких лящів подряд не попадав.
А цей такий. А цей гарний, диви, який, в нього така розсвіточка благородна прям. Це благородний Джонні. Благородний Джонні.
Так. Хочу показати, на що я сьогодні ловив.
Овнер нуль дванадцять і сода дванадцятий номер. нуль дванадцять і дванадцять. Лящів держить, вушку держить. Нормально. Причому глуха петля, ніяких мудрих вузлів нема. Так що сьогодні все добре. Так, третя година якраз. Пішов, як ми кажемо, Вася. І що, я відірвав крючка. Я його навіть не підняв. Тільки натяг на дні і все. Того бігом перев'язуємося. І ждемо Васю. Ну, я просто навіть не підняв. І, до речі, це на черв'яка було, чуєш, Костя? Ну. Да, воно ж тріпануло крепко, потім трошки. Провтикав щастя. Так. Ну що, четверта година. Щось було години дві, що не підняв даже. Зразу обірвало повідець. Дві години без кльов'я. І мені вже пора збиратись. Того сьогодні десь так. Основна рибалка була зранку десь восьма до десятої. Поки, до речі, йшов дощ накрапав, тоді гарно клювало. Стала погода, став вітерець, кльов затих, причому сильно. З десяти годин оце один був. Одна покльовка і обірвало щось повідок. Тож потрошки будемо збиратися. Фідера, ну, треба пробувати. Попадете, є хороші лящі. Реально хороші такі, всі за кіло, за півтора навіть всі. Тож, десь так. Потрошку будемо збиратись. Показуємо, що ми надубасили сьогодні.
О.
Два дядька у нас. Ну, покажіться. Льоша, якщо ти дивишся, то твій подарок. <laughs> А, красавчики.
Василі.
Василі, каже мене колега. Опа! Ну що, горинь сьогодні порадувала. Дякую річці. Дякую напарнику. Зараз нам гарний відос запилить. Дивіться його канал "Ловець" називається. І такі красунчики їдуть, їдуть в гості до Льоші на день народження. Всім дякую за перегляди. Будьте здорові.